Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. У зв'язку з тим, що я продаю плиткорізи, вирішив навчатися різати плитку плиткорізами. Ну, якраз для початківців, як на мене, підходять найдешевші плиткорізи на довжину метру, метр двадцять, щоб розпочати і навчання, і порізку. До вашої уваги приклад різу або спроби різу плиткорізами, які офіційно постачаються на ринок України. Це плиткорізи HAISSER тисяча двісті звичайний і HAISSER тисяча двісті Industry. Будемо різати різну плитку, різної структури, кераміку, керамограніт різної товщини і подивимося, як він впорається, або як я впораюсь з цими завданнями. Перед тим, як різати, звісно, треба було перевірити, щоб ролики, тобто щоб різці вони не хилиталися, щоб були нормально виставлені. Треба перевірити, щоб не було люфтів, якщо треба підтягнути в направляючих. Треба перевірити було, щоб він йшов рівно по центру розламувача, тому в мене претензій немає. Вони ідеально, в принципі, налаштовані і можна пробувати різати. Розпочинаємо роботу або різ ось такої кераміки одинадцять міліметрів іспанського виробництва. Це міцна кераміка. Коли довжина метр двадцять. Як ви бачите, тут в... вона довжина метр двадцять і єле-єле влазить, ну, скажімо так, можна поставити, але в Industry оця відстань більше і зручніше ставити її для порізки. Спробуємо різати спочатку ось цим плиткорізом. Для того, щоб різати, тут бачите, тут треба постійно тримати цей е, розламувач, бо він мішає реально. Підрізали. Так. Так. Ми впорались з завданнями. В принципі, давайте дивитися, як впорались. Щоб подивитися, треба покласти. Бачимо, що є невеличке пузо. Невеличке пузо десь два міліметри. Звісно, можливо, я щось передавив, можливо, я неправильно, е, треба менш, е, не так сильно придавлювати. Але зараз спробую ще раз, щоб більш-менш давити, і спробуємо ще раз порізати кераміку.
Обов'язково треба е, в перчатках. Е, бачите, тут випирає оцей е, розламувач, тому що тут така пластинка, і вона хилитається, плитка. Тому е, досить незручно, треба, як на мене, підтримувати плитку, коли ви ріжете одною рукою. Давайте ще раз. Так. Зручно, що можна ламати і на початку, і в кінці. Особливо, якщо отака плитка, кераміка, глина. Опа. Розламалася. Так, дивимося. Ну, якість зараз краще. Якість зараз краще. Ось тут ми різали, ось так її давайте прикладемо. Якість краще, але все рівно, бачите, невеличке пузо є. Ну, але я не так сильно натискав, тому за другим разом трошки зручніше різати. Так, тепер давайте отаку полосочку тоненьку спробуємо розрізати. Це більш складне завдання для плиткоріза. Так, тут постійно треба, бачите, мішає. Так. Так. Ні, зламав. Тут по центру взагалі не можна ламати, бачите? Вона вигинається. Зламав ще раз. Вже з такою полоскою, як на мене, він не впорався. Ну, давайте спробуємо. Можливо, ця спроба була неправильною. Зараз ми спробуємо іншу полоску. Треба прибрати, обов'язково працювати в засобах захисту. Так, спробуємо не передавлювати. Так, десь по центру.
Так. Нормально. І тут нормально. А посередині ніяк, бачите? Ей. Ні. Вона вигинається і ламає плитку. Не з цим завданням, скажімо так, уже цей HAISSER не може впоратись. Так, давайте переходимо тоді до HAISSER Industry. Подивимося, як він буде різати. Щоб не мішало, тут є магніт. Бачите, ви примагнітили і все. Е, оці, як на мене, можна зняти. Це, якщо глянцева плитка, тоді можна залишитись. Ну, давайте спробуємо порізати. Так, так само. Підрізаємо. Тут можна вже і посередині давити, бачите? І тому... І тепер дивимося, а який же у нас результат. Це у нас заводська сторона. Отак ми її покладемо. А це те, що ми різали. Ну, бачите, як на мене, тут, звісно, є вигини, ну це черепашкою прибирається, але в принципі різ рівний, немає ніяких тут двох міліметрів і навіть міліметра немає. Так, це добре. Давайте спробуємо е, розрізати навпіл. Це те завдання, що HAISSER звичайний не впорався. Приблизно так. Пішли по тріщині, пішли. Він потихеньку йде. Опа.
Так, ну що я вам можу сказати? Плиткоріз впорався зі своїми завданнями. Давайте перевіримо як. В принципі, як на мене, якщо ви подивитесь уважно, мене задовільняє такий різ. Зараз трошки зупинка. Зараз будемо переходити на керамограніт. Подивимося, як керамограніт вони будуть брати. Перед вами керамограніт товщиною вісім міліметрів мат. Це доволі простий керамограніт, і ці плиткорізи мають з ними впоратись. Але ключове слово мають. Давайте спробуємо. Повірте, я перший раз ріжу, тому вибачте мене, якщо я щось неправильно роблю. Так. Впорався. Як на мене, ідеально. Давайте з другої сторони подивимося. І ми побачимо, що тут треба знайти, тут немає. Ага, зараз, зараз, зараз. Ось так, тут немає поверхні. Немає ні пуза, нічого. Прекрасно він впорався. В принципі, з тонким керамогранітом. Так, це раз. Давайте спробуємо ось таку полосочку тоді, тоненьку, на HAISSER. Так, він впорався із такою полосочкою. Тому для восьмиміліметрового керамограніту він, в принципі, в принципі, лінія пряма. У мене, як на мене, глаз у мене нормальний, чи око нормальне, тобто немає ніяких тут претензій до різу. Тепер давайте спробуємо Industry. Так, тут ми так прищепили, щоб вона не мішала. Хочу зауважити, що тут не бовтається, тут не треба притримувати рукою, тут зручніше.
Так, він так само впорався. Ви можете побачити, що тут ідеально рівно. Давайте спробуємо цю тоненьку полосочку розрізати навпіл. Це доволі складне завдання, воно тут трошки, трошки тоньше, ніж у HAISSER звичайного. Але це ж Industry, він має шанс її взяти. Так, підрізка. Опа. Зламав за першим разом. Так, дивимося. Ну, на, на око, і, та повірте мені, воно зразу видно, якщо воно щось неправильно. Так, цей етап ми закінчили по порізці тонкого керамограніту мата. Зараз переходимо до більш складної плитки. Перед вами одинадцятиміліметровий керамограніт глянець. Це складніше значне завдання. Спробуємо, як впорається звичайний HAISSER. Так, зламав, але дуже тяжко. Дуже тяжко. Давайте подивимося. Ну, пузо також присутнє, бачите? Тут менше зазор, тут більший. Ну, можливо, я передавив, можливо, е- можна привчитися, але фізично він впорався. Так. Давайте ось. Ну, маленьку полоску я навіть і не буду різати, бо він не впорався значно меншою товщиною керамограніта, тому тут не впорався. Тому буду різати вже Industry. Спробуємо, як він себе.
Тяжко, але впорався. Давайте подивимося, наскільки ось ця сторона у нас рівна. І ось те, що він порізав. Ну, звісно, також є невеличке пузо, але, як на мене, якість різу е, тут краще. Е, можливо, я треба так передавлювати, але якщо не передавлювати, можливо, я б і не зміг його і поламати. Давайте спробуємо ось таку полосочку порізати. Це не ударного типу, тому тут треба ламати. Але воно щось, як на мене, дуже тяжко піддається. Так. Пробуємо розламувачем. Я ще не по центру прирізав. Отак. Ні. Він і не дорізав. А можливо, я неправильно розламувачем працюю. Ну, що я хочу вам сказати висновок. В принципі, і тут, як на мене, звісно, Industry дорожче, але він, звісно, і краще. Е, краще по тим, що тут більш жорстка основа, вона не вигинається. Вона не дає дугу, таку, як дає HAISSER. HAISSER призначений для дуже тонкого керамограніта, для тонкої кераміки делікатної. А HAISSER Industry, в принципі, це вже професіональний плиткоріз, який можна використовувати для всього спектра операцій. Звісно, він працює не так, як Sigma та Ruby, але, звісно, він і коштує в рази дешевше. Тому він має місце на життя, і коли людина призвичається з ним працювати, а повірте, я перший раз сьогодні працював, Тепер буду вже практикувати, тепер вже буду набувати досвід, щоб самостійно, бо вірити можна тільки мені, як працюють ці плиткорізи. Всього найкращого, звертайтесь до мене, щоб купити або взяти в прокат плиткорізи. Всього найкращого, будьте здорові!